Це 24 безкоштовних проекти з використанням HTML та CSS. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою HTML CSS ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових 24 відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти.
До вашої уваги 16-й проект адвент-календаря верстальника, і це генератор паролів. Фактично це елементи форми, які не є формою. Той момент, коли до форми не потрібно додавати кнопку, і не факт, що тег form взагалі нам знадобиться. Ну, це я забігаю наперед. Давайте подивимось, в принципі, на те, як це виглядає. Таким чином виглядає макет, а ось так виглядає результат в браузері. Звісно, це все повинно працювати. Динаміка — це JavaScript, тобто, ну, прості речі, чекбокси, кастомні чекбокси, кастомний range slider. Тобто фактично ми тут збираємо вже знання, інформацію, яку я показував на окремих конкретних прикладах на інших проєктиках в попередніх відео, да, тобто кастомізації чекбоксів і range slider. Ми це вже робили, але тут це все з'єднується, і я думаю, що це як повторення і додавання нової інформації буде дуже цікавим. Так. Певна працездатність тут є, але лише в межах того, що можуть робити статичні HTML, статичні елементи веб-форм, записані через HTML, застилізовані в CSS. Ну, власне кажучи, поле ввода, да, але тут, наприклад, кнопочка копіювати не працює і далі, далі, далі. Тобто зверніть увагу, що працюють чекбокси і таким чином за допомогою тега label. Знову ж таки, забігаю наперед.
Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео.
А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend. Багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене 10 годин на день, 6 днів на тиждень.
Група не більше 25 учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти. Ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на HTML, CSS, адаптивний багатосторінковий сайт на HTML, CSS і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя, друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що 2 години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на 180 годин протягом 23 тижнів. 22 січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю. Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет. Тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна 7, 8 і 9 грудня. 3 дні. Повна ціна курса перетворюється з 20 тисяч на 10 тисяч, тобто це знижка 50%. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок 5 і 2 тисячі, тобто разом 7 тисяч, в січні і в лютому. Після 9 грудня з 10 по 19 буде діяти ціна 15 тисяч за весь курс, також з можливістю забронювати місце і сплатити найближчими 2 місяцями залишок курсу. Після 19 грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною.
Структура проекту. Старт, папочка, ви можете отримати ці файли за посиланням в описі під цим відео. І структура проекту також класична, нічого особливого. Файл CSS в папці CSS, картинки, які тут використовуються в папці Images, і файл index.html. На цьому ми прощаємося. Ні, не з вами. <laughs> Прощаємося з вкладочкою Explorer. Поїхали. Структура. Знайомий нам вже дуже-дуже сильно знайомий нам wrapper, як обгорточка всього вмісту. І далі, дивіться, є field набір, фактично ось таких дівчиків, не тег форма. Набір цих дівчиків, в яких трошечки різниця вміст.
Перше, цей div чик, він має у нас саме поле input. І, так, давайте я класи стилі закоментую, подивимось на це. Ну, ось так от непогано це <laughs> виглядає. Це величезна кнопка, це текстове поле, це стандартний range slider і це стандартні чекбокси. От. Тобто все працює, окей. І ось цей перший field, це якраз і є це поле input і ця кнопка button. Дивіться, input type text. У нього є value, тобто той набір символів, який там зараз є, це прописаний value звідси, але він туди буде потрапляти із JavaScript потім. Кнопочка button має вміст SVG зображення. Так, SVG зображення. Розміри ми бачимо. А, ну тому що кольори фактично не зазначені. Да? Fill none, да. Тобто, я думаю, що ми, ну, наприклад, зробимо red. І тидиш, да, все. Тобто ось ця SVG-шка, відповідно, без стилів, з таким заноненим налаштуванням вона нічого нам не показує. І span чик copy — це всередині кнопки, тобто той текст, який повинен з'являтися буде, коли ми клікнули, воно буде створювати таке повідомлення, умовно, copy. Далі field и також мають подібну структуру, але трошки іншу. Дивіться, в даному випадку нам потрібен лише range slider. Range slider, ось він у нас є, range slider. І span чик, підпис до нього. Зверніть увагу, не лейбл, а саме span чик. Тут достатньо цього, тому що він просто несе інформаційний характер. І ця цифра, відповідно, буде збільшуватися, коли ми будемо це робити через JavaScript. Далі, field, які інші, вони схожі, тому що в них є лише input и, чекбокси і лейбли прив'язані до них. Все. Тобто всі такі, тільки з різною інформацією, з різними даними. Тег B використовується як, скажімо так, як проста альтернатива font weight у іншого. Або на той випадок, якщо шрифт не має такого. Ну, тут можна було б, звісно, зробити і, дивіться, font weight 700 є, можна було б це зробити, але я хотів нагадати вам, що є такі простенькі теги, як BI. Є ще Strong EM, вони мають інший, вони не просто надають жирний шрифт, вони мають ще іншу роль, але це не в цьому відео. Це в курсі буде розказано, яка різниця між ними і коли варто, коли не варто їх використовувати. Тепер підемо до стилів. Підемо до стилів, відповідно, можна розкоментувати це.
Перетягнути це сюди і подивитися. Відключення шрифтів, базова частинка всієї сторінки, і тепер базові налаштування кожного field у. Кожен field має по вертикалі центрування всіх елементів, вони на одній лінії. Ніякого розташування їх там в межах зліва направо не існує, тому що, в принципі, все у нас, давайте подивимось, як воно у нас тут. Ось, бачите, обмежено так. І якщо подивитись у wrapper, ось він wrapper, має такий розмір. І далі field и, ось вони всі. Так. Зайвий вміст, бачите, да? Тобто flex він ніяк не впливає. Нам потрібна це така лівоорієнтований дизайн, тому ніяких justify content нам не потрібно. Так, далі текстові поля вводу. Текстові поля, тобто це ті, що input type text. У нас воно одне таке, ось воно. Це його налаштування. Font family, фоновий колір, тінь зовнішня, border radius, скруглення куточків, розмір шрифта, колір тексту, ширина цього поля, висота цього поля, відключення базового бордера, margin bottom – це відступ знизу зовнішній, внутрішній відступ зліва і права, padding, що мається на увазі, дивіться, ось ми пишемо щось, і у нас воно ось все, отут зліва і справа, ви бачите ці відступи. Ось таким чином, зелененькі зараз ви бачите, це вони. Box Sizing Border Box – це для того, щоб на ширину цього поля не впливали ці padding и. До речі, можна на цьому дуже гарно подивитися. Дивіться, 600. 600 пікселів весь цей займає input. Якщо box sizing не прописати border box, то він буде за замовченням content box. І тоді у нас буде що? У нас буде 680, тому що 40 і 40 padding и розтягнули це поле на відповідну кількість пікселів. Ось таким чином нам слугує box sizing. Відступ з правого боку 18 пікселів — це ось цей відступ помаранчевий з боку, який ви бачите, до піктограмочки. Copy – це та сама піктограмочка. І copy span – те саме повідомлення, яке зараз у нас відключено. Якщо ми його робимо так, то воно у нас з'являється тут. Оп, бачите? Стрілочку вимкну. Ось, тобто воно гарненьке, тобто це буде саме по кліку, буде воно проявлятися і буде відповідно зрозуміло, що дія копіювання відбулася.
Так, фон відключено, це кнопка, фактично це кнопка, тому фон і межа базові відключені. Display flex, Align Items Center, для того, щоб воно було по центру зверху вниз. Font Family призначаєте, ну, знову ж таки, да, висота, відступи, внутрішні, зовнішні, точніше, внутрішніх тут не прописано. Мінімальна ширина 140 пікселів. Чому min width і не width фіксовано? Тому що цей copied якраз коли з'являється всередині, то блочок розтягується автоматично. Дивіться, зараз у нас ось він є, займає фактично 140 пікселів, так, весь цей блок. Хоча піктограмці достатньо було 55. Ну, нехай там ще трошечки там по 5 по боках, там, да, 65, але 140. Воно ось таким чином, і коли copy цей з'являється, то воно, ось, воно трошечки навіть розтягується. Да? Тобто чому? Чому воно дозволяє розтягнутися? Тому що саме min height, тобто менше бути не може, о, min width менше бути не може, більше може. Ось таким чином це працює. Це така гнучка ширина. Так, copy, copy, тобто це саме оці всі ці моменти, це все якраз налаштування ось цієї піктограмки і слова copied в різних станах, скажімо так. Да? Тобто, коли скопіювали, не скопіювали. Налаштування слайдера. Налаштування слайдера, я не зупиняюсь на них. Якщо цікаво, що це за вендорні префікси, що це таке, де воно працює, в яких браузер, подивіться одне з попередніх відео цієї серії, там, де я показую range slider, я там докладно на цьому зупиняюсь, показую в різних браузерах, як це працює. Обов'язково подивіться. Можливо, зараз в цьому відео сплила підказочка вгорі з посилання на це відео, якщо я не забув її туди додати. Якщо не знаєте самостійно, напишіть в коментарях, я надам посилання, підкажу, де його подивитися. Тобто цей блочок ми просто пропускаємо. Оці всі веб-кіти, все, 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 все. Ну, тут фактично про появу мова йде, ширина і відступ. Все. Все інше дивіться в відосі про range slider. Я не буду це відео розтягувати. Налаштування чекбоксів параметрів умов генерації. Тобто вони за замовченням чекбокси відключені, да? А ми робимо до лейблів, тобто до лейблів, які йдуть поруч, ми робимо псевдо, додаємо тут просто до лейбла, робимо базовий Замінюємо базові лейбли unchecked, тобто квадратиком пустим. Да? А ось тут замінюємо, коли вже checked. Кожен лейбл має такі речі. А лейбл іде після інпута, тобто плюсик якраз і вказує на те, що елементу label, який є після інпута, type checkbox саме такого, якщо він ще не чекнутий, ось така картиночка, да, з певними налаштуваннями. І якщо checked, то змінюється картиночка, а налаштування, в принципі, залишається. Ось такий проект. Сподіваюсь, було цікаво. Сподіваюсь, дізналися щось новеньке. Завтра о 19:30 вас чекає 17-й проект серії Адвент-календар. І це вже фактично ми пройшли дві третини шляху. 24 поділити на 3 – це 8, 8, 8, 16. Ого, як я вмію рахувати. <laughs> Гарного вечора, гарного дня. До зустрічі в наступному проєкті.
Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.